Рада вітати всіх на нашій лідерській кухні. Мене звати Оля Панівник, я засновниця та СЕО консалтингової та коучингової агенції Be Change, спікерка, коучиня топ-менеджерів, лідерів та власників, партнерка у змінах, волонтерка, дружина та мама. Ідея лідерської кухні народилася вже більше року тому. І спочатку це був блог, дописи, де я ділилася досвідом, інсайтами, роздумами, спостереженнями. Сьогодні у LeadershipKitchen з'являється новий прояв у вигляді подкастів. Цікавою, цінною, справжньою та натхненною тобі подорожі LeadershipKitchen. І сьогодні дуже особливо мати в гостях Олександра Гуру, топ-менеджера, людину з глибокою, справжньою українською душею, партнера, з яким у нас було багато спільних лідерських історій, і професіонала, який може перетворювати невизначеність в можливості. Саша, рада вітаю тебе. Можливо, хочеш щось додати до того, як тобі важливо було би себе представити.
Радий вітати. Радий вітати, Олічка, і дякую за запрошення участі в подкасті. Для мене це насправді велика честь. І правда, коли ти говорила про те, як багато в нашій співпраці було історій про лідерство, про зміни, про дію в умовах невизначеності. Мало що захотілося додати насправді, бо ти так точно все описала про мене. Можливо, я додав би так само, як і ти, що я теж щасливий тато і чоловік, і, сподіваюсь, лідер своєї сім'ї.
Супер. Саш, ти згадав лідер. А що для тебе лідерство? Про що це поняття?
Ти знаєш, я, я сприймаю в першу чергу лідерство як здатність, вміння, я не знаю, яке краще слово навіть підібрати, впливати на, на людей, спонукати їх до е, дії, спонукати їх до е, досягнення результатів. В першу чергу. В першу чергу.
І оця здатність впливати, сприяти тому, щоб люди досягали результатів, набуває якихось нових проявів в сьогоднішньому моменті, коли стільки багато невизначеності.
Однозначно, мені здається, що зараз це навпаки загострює всі почуття і здатність лідерів впливати на оточуючих, бо в умовах невизначеності, мені здається, що у, у багатьох людей формується потреба зрозуміти, що робити, куди рухатися далі, як реагувати на цю невизначеність. Бо ну, це правда, що, що не кожен може спокійно сприймати невизначеність. Та й лідер, насправді, не так спокійно її сприймає, але те, що його відрізняє від звичайного, там, не знаю, менеджера, керівника чи звичайної людини, це якраз оця здатність швидко е, зібратися, швидко відреагувати, визначитися, куди рухатися, або коригувати свої вектори, напрямки руху і сказати вперед, ми йдемо туди.
Дякую, що поділився. Знаєш, із того, що я чую, це про здатність перетворювати невизначеність у визначеність, те, що було зрозуміло, куди рухатися. Це також про те, щоб розуміти, як ті, хто поруч тебе, кого ти лідуєш, хто йдуть за тобою, реагують на ці зміни, на цю невизначеність, і розуміти, як ти сам на це реагуєш, і визнавати, що ти так само можеш бути розгублений як лідер, і визнаючи це, вже потім з цим працювати далі.
Так, ти знаєш, в мене, походу, навіть думка народилася така зараз, що лідерство має дві сторони медалі. Одна сторона – це впливати на інших, інша сторона – це розуміти себе.
Мгм.
А, тобто зовнішній вплив і внутрішній вплив, тому що от ти згадала щойно, що вміння е, опанувати емоції, визначитися, е, зрозуміти, як ти з тими емоціями справляєшся, це про розуміння себе в першу чергу, і, і справжній лідер може з тим лише справитися і використати це правильно, розуміючи, як потім ті емоції впливають на оточуючих.
Мгм. Дякую. Дякую, що поділився. І поки зараз тебе слухала, прийшло на думку, що лідерами, напевно, не народжуються, ними стають через набуття оцих досвідів, які потім перетворюються в якості, про які ти говорив. Можеш поділитися із свого досвіду, які досвіди ти отримав, які допомогли сформуватися і народитися оцим лідерським якостям?
Е, ну, якщо згадувати про досвіди, то ну, вони насправді різноманітні, залежать насправді від умов тої невизначеності, бо за, за останні там п'ять-шість років ну, той досвід, який там, ну, всі ми пройшли в країні, він, <laughs> на жаль, для нас всіх забагато невизначеності приносив у будь-яку діяльність, чи то бізнесову, чи то в особистому житті. Але ну, те, що допомагає, мабуть, лідеру формуватися, ставати сильнішим, це досвід прийняття швидких рішень, досвід спілкування, побудов комунікацій, нових зв'язків, тому що це надзвичайно важливим стає в умовах невизначеності. Я усвідомив для себе, що коли було важко, і, і ну, якщо раніше там в, в бізнесових ситуаціях можна було, як то кажуть, визначити, згадати, яка місія, яка ціль у бізнесу, і, і, і виходячи з них, формувати план дій, і, і, і навіть коли ти не знав, що робити, то ти знав, що робити. <laughs> То в даному випадку важливо було спілкуватися якомога з більшою кількістю людей, наприклад, коли ми говоримо про військові події, які відбулися, і тут от комунікація – це той досвід, який однозначно, однозначно розширює твій лідерський потенціал, дозволяє тобі зростати і через це навчатися. Навчатися. Бо ще один досвід, <laughs> який, який, мабуть, корисний, і треба усвідомити, що постійне навчання, робота над собою – це, це те, що теж за, за останні особливо, там, півтора вже роки, на жаль, Я, я зрозумів, що ця історія теж надзвичайно важлива. Тобто постійний саморозвиток, не, не можна зупинятися. Це теж надзвичайно важливий досвід. І в, в усіх твоїх діях, в проходженні цих ситуацій з невизначеністю, ти мусиш не зупинятися от в цьому, в самонавчанні, в саморозвитку, в пізнанні себе. Як, як казав Стівен, да, треба гострити пилку.
Так, точно. Знаєш, як мені зараз відгукується, поки тебе слухала, що раніше, поки було більше визначеності, була стратегія, візія компанії, і то допомагало розуміти, що треба робити, куди за собою вести людей. А зараз це більш стає важливим вміння спиратися на оточуючих через комунікацію з ними, навчання в тому числі від цих людей, для того, щоб формувати і обирати шляхи, якими можна приходити потім до результату. І от на цьому шляху постійно навчатися, перенавчатися і таким ставати якоюсь кращою версією себе, лідера собі. А можеш ще навести приклади того, як от в сьогоднішніх умовах ти як лідер в бізнесі, управлінець, знаходиш стратегії, обираєш стратегії, лідуєш стратегії, які допомагають досягати результату?
Звичайно, насправді, з точки зору бізнесових речей, там небагато змінилося, тому що, типу, з точки зору бізнесу, чи масштабування бізнесу, чи створення нового продукту, чи якоїсь інноваційної штуки, чи посилення твоїх позицій на ринку в тому бізнесі, в якому ти працюєш, ну, вони залишаються валідними. Те, що змінюється, і те, в чому ти, ну, як лідер допомагаєш рухатися в, в тій чи іншій стратегії, це шляхи, які ти вибираєш. Тому що якраз і цінність лідера в тому, щоб оці визначені вектори, які я перелічив, вони не змінилися різко, тому що ми там злякалися важкої економічної ситуації чи погіршення, не знаю, там зовнішніх ринків, які впливають, там, наприклад, на, на основні там статті доходу країни, і через це там країна стала бідніша. Зовсім ні. От. Але те, що шляхи, шляхи треба шукати інші, щоб рухатися в тому напрямку, це факт. І тут як лідер ти, от ми вже про це говорили, але тут важливо спиратися на думку оточуючих, тому що ти не можеш знати все. Як лідер ти маєш усвідомлювати, що ти не можеш знати все, ти просто не можеш знати все. І для того в тебе є команди, люди, з якими ти спілкуєшся, і спілкування відверте, постійна фасилітація розмов, дискусій на тему, як вибрати той чи інший шлях, щоб кінцева мета була досягнена. Вона створює насправді і відповіді, і дуже часто інновативні речі. Ну, бо із короткого досвіду, який в мене стався, ми, я коли допомагав одній компанії Вони давно собі в якості стратегії хотіли виходити на зовнішній ринок. Зараз ситуація невизначеності лише загострила цю потребу. І от диво, коли ми почали діяти, коли ми вибрали шлях і, і реінвестували в напрямок, виявилося, що той продукт, який, здавалося, в Європі там супер може бути неконкурентним, виявився там досить конкурентним, і, і, і потреба на нього виявилася. І людина, знайома, який там мусив переїхати з Харкова на, на, на захід країни, відновити там виробництво. Зараз, слава Богу, у нього є можливість бути за кордоном, інколи займається тим, що не встигає опрацьовувати замовлення, які приходять до нього. Чи ситуація там з світлом, його відсутністю, вірніше, там одного з великих виробників продукції в Україні просто спонукала і підштовхнула швидше впровадити свою стратегію з того, щоб готувати і пропонувати людям готову їжу, да? Тому що коли матусі, тата не мали можливості вдома приготувати їжу своїм дітям, виявилося, що все-таки є потреба їх кормити, тобто кормити за межами твого дому. І от е, і, і ніша, і, і, і інновація, яка там з'явилася, і не одна, і це все, знову ж таки, з'явилося не тому, що хтось прийшов і сказав, буде так, бо він знав, що світло <laughs> зникне. Це сталося в результаті якісної фасилітації, правильних пріоритетів, спілкування з людьми. Знову ж таки, через демонстрацію гнучкості, вміння адаптуватися, бо коли лідер сам говорить, що окей, ми змінюємо, ми інвестуємо, це дозволило коригувати шляхи. А стратегія по факту залишилась та сама, бо якщо подивитися на, на суть стратегічного розвитку компанії, чи однієї, чи другої, який я навів приклад, то і та, і інша мріяли і хотіли йти в ту нішу і в ту територію. Одна е, освоювати нові території, виходити в white spaces, інша е, заходити в нові категорії продуктів, в, в інновації і так далі. Тобто невизначеність, вона і стрес оцей весь зовнішній, він при правильній фасилітації лідера дозволяє еволюціонувати компаніям, знаходячи просто нові шляхи, досягати насправді чудових результатів.
Угу. Дякую, що поділився. Так цікаво, і стільки рефлексії а, виникло. Перше, що мені дуже відгукнулося, це про відкритість комунікації з командою в умовах невизначеності, про створення а, контексту, атмосфери, в якій у людей, у членів команди буде готовність і бажання ділитися своїми думками, своїми перспективами. Друга історія, яку я почула, це про те, що невизначеність – це бік монети один, другий бік – це можливості, і що дуже важливо, ця здатність лідера конвертувати ці виклики невизначеності в можливості, які можуть народжуватися. І в мене є своя гіпотеза, що дозволяє цьому траплятися. Цінно тебе ще почути, ти вже трошки про це говорив, знаєш, от що стоїть за тим, щоби лідер мав здатність побачити ці можливості у невизначеності.
Віра, віра. Те, що це можливо, впевненість в собі. Мені подобається, от дуже часто ми чули це слово сміливість, бути сміливим, як, як Україна, <laughs> власне, бути сміливим треба, тому що це створює підґрунтя рухатися вперед. Так. Лідер якраз, от його роль продемонструвати цю сміливість, побудувати навколо себе комунікацію. І коли ти сміливий, коли ти не боїшся, коли ти готовий в тому числі ризикнути, ну бо невизначеність напряму співвідношення має з, з ризиками, от це створює потрібну довіру, концентрацію довіри, щоб люди навколо тебе почали відверте спілкування, і, і це здвинуло з, з місця в ситуації невизначеності ту чи іншу історію, ту чи іншу стратегію, яку там, можливо, раніше компанія боялася впроваджувати чи щось з тим робити. Ну і це, мабуть, працює і не тільки в компаніях, а й в сім'ї. І якщо зробити паралель до, до сімейних речей, то так само, там, коли раніше ми боялися чи відкладали якісь речі в родині, да, то зараз, зараз спокійно, сміливо рухаємося туди, розуміючи, що кінцева мета і місія досягається лише сміливими кроками, рухом вперед. Тому, мені здається, то і є лідерська роль е- демонструвати ту сміливість, діяти.
Угу. Прям в мене склалася модель, в мене була своя гіпотеза, поки тебе слухала, і <laughs> інша народилася. Знаєш, такі різні рівні прояву лідерства. Почула від тебе це віра і те, що є довіри, довіра, і це на рівні серця, душі. Є сміливість, англійською courage або guts, да, коли в нас на рівні guts є відчуття того, що ми можемо йти вперед. І до цього, знаєш, мені хочеться додати те, що мені прийшло на рівні розуму, також усвідомлення, а хто ти як лідер в цій новій невизначеності, знайти нову, нову ідентичність, бо ти говорив вже про гнучкість. Якраз тут здається, що лідер – це та людина, яка здатна відійти нового себе. Да, я позиціонував себе так в тому, що було до цього. В цій новій ситуації, в цих нових можливостях, викликах я пози-, позиціоную себе в певний спосіб, в інший спосіб, усвідомити це на рівні мозку. Тобто, знаєш, такі три прояви рі-, лідерства. Mind, heart and guts, нова ідентичність, віра, довіра до себе і сміливість реалізовувати це нове бачення, яке ти маєш.
Дуже класно, мені здається, резюмувала, дуже класно.
Якщо рада, що тобі відгукується. Напевно, на завершення, знаєш, такий один рецепт лідерства від Олександра Гури. Якщо ти порадив всім тим, хто є на шляху того, щоб розкривати свій лідерський потенціал, ставати лідером для себе, для своїх команд, для компанії, для спільнот, для країни, для світу, от яку би одну річ ти порадив від себе?
От прямо ну, дуже важко.
Я би <laughs> багато всього радив. Але, ну, прям якщо одну треба, я, от, от якби я одну прям вибирав, я би все-таки всім рекомендував і собі теж постійно розвиватися, постійно себе, себе в першу чергу челенджити на, на саморозвиток, самопізнання, тому що мені здається, що от ти класно відрезюмувала три речі, але все починається з-, знизу, з пізнання себе, з усвідомлення своєї ролі, хто ти є в суспільстві, в сім'ї, в бізнесі, яка твоя роль, лідерська роль в конкретний момент, сьогодні, тут і зараз. І це з мого досвіду, особистого досвіду, відбувається через самопізнання, саморозвиток, тому треба гострити пилку. <laughs> Продовжуйте гострити пилку.
Саша, дякую тобі дуже за те, що ти є тут сьогодні, за те, що ділишся. Дякую тобі за те, що підняв тему важливості відкритості, справжньості у спілкуванні з собою, з тими, хто разом з тобою на лідерському шляху. Дуже цінно було почути твої бізнес-приклади по тому, як виклики, невизначеність можуть трансформуватися у нові можливості, такі можливості, які навіть перевершують найсміливіше очікування, про те, що якраз невизначеність може бути тим поштовхом, який дозволяє вийти із зони комфорту і спробувати ці нові історії. Ну і ще раз на завершення приходьте на лідерську кухню, де ми говоримо про важливі, справжні речі, але ніби як на кухні, на лідерській кухні. Саша, дуже дякую, що був сьогодні зі мною, і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Дуже дякую за запрошення.